Як далі обстріли будуть? Які цілі будуть наступними? Бо,
До кінця червня у нас нічого геть не змінюється. Попереджали всі, я в тому числі, що червень абсолютно кончений, і він випадав кончений, і продовжує випадати конченим. Липень ще не долазила дивитися. Липень будемо дивитися ближче до липня. Ну, я маю на увазі туди зовсім там в кінцевих уже числах о, місяця, там ну, двадцять сьоме, там двадцять дев'яте, початок липня. Там стане зрозуміло, що, що по липню, але, е, скоріше за все, перша половина, вона вже фігурує приблизно така сама, як і червень, а, от, але будемо перевіряти. Цілі у них нікуди не змінюються, ну, вони, вони не змінюються, пов'язані з інфраструктурою, навми, навмисним влучанням в житлову інфраструктуру, прям навмисно. І в мене все так само фігурують питання військових, е, тилових усіляких об'єктів, структур і так далі, тому це також нікуди не поділося.
до речі, Ніколаївський Ваньок писав, що в них в області було влучання в полігон, а потім ще російські воєнкори писали, що на Сумщині в полігон було якесь влучання. Чи дійсно воно було, чи ні?
Ну, от, оце от зараз подивимося.
Чи це фейкове якесь?
<clears throat> Зараз, зараз подивимося.
Давай глянемо. Я згадала, що ми з тобою вже розглядали, ти, ти на минулому ефірі казала, що це буде, ось воно програється.
М, якісь, якогось такого формату ситуації дійсно були, тому що п'ятірка жезлів і вежа одразу по правосуддю. Ну, тобто по, по чомусь, що є офіційним, да, одразу. Тобто десь такі влучання були. Єдиний момент, єдиний момент із того, що в мене випадає, воно, скоріше за все, обійшлося якимись мінімальними наслідками, наскільки це можливо. Ну, типу, можливо, там чи з мінімальними жертвами, чи з мінімальними наслідками, якось так. Тобто це жахлива ситуація з полігонами вкотре, але я дуже сподіваюся, що в ці рази хоча б там повиводили хлопців кудись в безпечні місця, або дали наказ заховатися, або не було якихось построєнь. Ну, коротше, що воно якось так не настільки кризово.
Ну, там же розві... розвідувальний дрон літав, казали. Ну, по, по Миколаєву так точно казали, що був дрон, він хвилин двадцять там висів, і потім уже був удар.
Угу.
Це хтось із наших зливає? Є якась, якісь відношення наших от військових, хто там знаходиться чи не там, можливо?
М, Не зовсім. Злиття тут, безумовно, вони мають місце бути, але вони скоріше більш пентаклового характеру технічної сторони. Але те, що стосується полігонів і так далі, розумієш, коли є злив, розвіддрон над, над полігоном не висить.
Ну, в принципі, да.
Бо вже є координати, є інформація. Коли висить розвіддрон, це означає, що приблизно розуміють, де, і треба пробити обстановку. От і все.
Угу. І будуть іще повтори, це не останнє, да?
Ні, це, на жаль, не останнє. Ні, я дуже сильно сподіваюся, що ми зробимо висновки з тих десяти-п'ятнадцяти разів, які були попередньо з жахливими наслідками, будемо на це якось реагувати більш, ну, більш відповідально, а не влаштовувати якісь построєння і так далі, тому подібне.
А ще знову Безугла почала висовувати свого носа, дуже багато питань у неї до повітряних сил. А, сказала, що треба переїжджати до укриття кожному українцю. Е, плюс у неї ще такі заяви з приводу карми. Е, що з нею не так? Отак, навірно, питання я поставлю. Що з нею не так і коли вона вже замовкне?
М. Все з нею не так, а оскільки ми її розглядали, як тільки вона почала срати своїм ротом херню ще минулого року, і там випадало, що вона є чиясь людина, вона продовжує випадати чиєюсь людиною. Вона потрібна для каламутення суспільства, для озвучення якоїсь, ну, отакої от історії. От, і, і, і поки прям, поки вона не замалка, не, не замовкає. Буде пауза, тут, скоріше за все, буде по четвірці пентаклей трохи згодом, така достатньо показова. Є до неї внутрішні якісь цікаві питання по Верховній Жриці, можливо, навіть, не знаю, там хтось все-таки, до, комусь доведеться все-таки дойти до неї з якимись там, да, перевірками і так далі. Але те, що вона ляпає, це, ну, у мене, як ото казав Паша Костіцин на битві екстрасенсів, у мене волосся стає дибки, понімаєш? То Тополі карма, то хлопцю карма. У неї питання до повітряних сил. Я би сказала пані Безуглі, кому їй треба задавати питання, бо хтось ще минулого року з повітряних сил перевів значну частину спеціалістів до піхоти. Мабуть, питання треба задавати туди, а не повітряним силам. От, і в цілому є багато цікавих людей, яким би варто було задати питання, а не тим, хто виконує накази, бо ці накази хтось віддає. Може, ми будемо задавати питання тим, хто віддає накази. Я так, знаєте, вже так натякаю толсто. Сподіваюся, потім мене не будете мене шукати по посадки, по пакетам в різних частинах Харківської області або інших областей, але е, терпінню моєму приходить вже кінець. Е, мені здається, що скоро я просто почну валити вообще все, що я думаю з цього приводу, все, що я розумію, значу, знаю і бачу. Але <laughs> недовго буду, звісно, але наговорю вам нормально. Так. <laughs>
Путін казав, що наступний раунд перемовин буде десь після двадцять другого числа. І ось сьогодні я бачила, що Пєсков говорить, що на цьому тижні вже навіть може бути е, наступний раунд переговорів. Дійсно буде, і чи він хоч щось зрушить?
Ну, у нас, по-перше, розклад починається з моєї улюбленої шістки кубків, карта ностальгії. Давай так, да, вона на, на питання про раунд перемовин о, черговий, вона відповідає, але вона ж тобі дає контекст чого правильно, нічого нового. Ми таке вже бачили, да? Тобто тут в такому ключі. А у мене випадає питання раунду переговорів трохи розтягнута, ніж, ем, не знаю поки з чим це пов'язано, п-, трохи розтягнута, ніж тиждень, да, анонсований. У мене випадає десь до десяти днів. Можливо, на цьому тижні утвердять дату, але буде вона трохи пізніше, от якось так, можливо.
Мгм.
Тому що поки воно в мене так, от знаєш, тут, да, десь, десь воно мені показує приблизно днів десять, ну, плюс-мінус, наскільки це можливо так про-, прорахувати по картам.
Мгм. І черговий е, до Р Ф їздив е, глава М З С, во, згадала.
Мгм.
Е, Що вони там вирішили, про що говорили, до чого прийшли?
Стовідсотково говорили про дуже цікава зв'язка, прям така красива-красива. Про домовленості, пов'язані із пажем мечів, тобто з якоюсь озброєнням, включенням, реакцією агресивною, да, дрібною, але хоч якоюсь, згідно якогось договіру чи підписання якихось бумажок, яке зараз знаходиться у підвішеному стані. І, враховуючи контекст карти ностальгії, скоріше за все в підвішеному стані і буде знаходитися. А чому? Тому що Р Ф зайняла дуже цікаву позицію оборонну у цьому питанні, і максимум, максимум, який вона може включитися в оці всі прекрасні розбірки на Близькому Сході, це четвірочкою пентаклей, якимось мінімальним ресурсом. Тобто це той випадок, коли шахеди поставляє не Іран Р Ф, <laughs> а Р Ф Ірану. Ну, типу, от в такому якомусь ключі, або дає якийсь там ресурс, матеріал, якусь таку історію. Типу, вс-, ну, можливо, фінансовий момент. Все. Ну, от, собственно, і все. А я так розумію, що іранський міністр їздив ткнути пальцем вже ж от в той прекрасну бумажку, яку вони заключали про військові там союзи і оцю всю історію.
Угу.
Але ж ми пам'ятаємо, да, О Д К Б, реакцію Р Ф, Арменія, Азербайджан. Ну, коротше, нічого не міняється. Як кидали всіх на світі, так і кидають.
Чи правда, що С Ш А знищили е, всю ядерну програму Ірану?
Після останнього цього, після останньої операції цієї крутої?
Зараз. М, Не все, скоріше за все. Давай так, щось іще залишилося. Да, воно відкатило Іран у ядерних розробках на п'ятірку пентаклей. Це залишилися, знаєш, крихти на столі, умовно кажучи. Це серйозна для них втрата по трійці мечів, це прям удар в саме, в самое сердечко. Але є ще щось, щось приховане. Я так розумію, як не крути, іранці е, в своїх розробках вони не дебіли і мали якісь запасні, ну, моменти, якісь, я не знаю, дублюючі м, лабораторії десь іще, окрім тих місць, по яким стовідсотково там знали, е, знав Ізраїль, знали Штати по розвідці. Тобто тут іще щось залишилося. Да, воно порівняно з тим, що було, воно по п'ятірки пентакли, це прям, я ж кажу, мінімальні крихти, знаєш, то окраєць хлібця отого там від отакої великої булки, але воно все одно ще існує.
Відповідь Ірану яка буде?
А скоріше за все, відповідь по США вона буде, але я не впевнена, що напряму і від Ірану тут можуть бути задіяні якісь проксі, якісь додаткові там, знаєш, треті, п'яті, десяті країни, а, і по Ізраїль, і по Ізраїлю, скоріше за все, буде якась королева мечів, тобто там іще поки, поки активненько.
Угу. А ще в е, Ірані сказали, що будь-який громадянин С Ш А – це законна ціль. Вони прям будуть е, відкривати, не знаю, полювання на громадян С Ш А. Буде в них таке? Якась отака вендета особистісна.
М, Ми, скоріше за все, знову маємо е, тенденцію до терактів.
Угу.
Не обов'язково на території Ірану, ти зрозуміла? Тут то, що в мене випадає, дуже схоже знову на повернення в оцю всю терактну історію десь в європейських країнах, там в тих же Штатах, ну, коротше, оце от більше.
Угу.
Бо знову у нас а, а, яка історія? М, Карта ностальгії і удар по імператору, воро- ворожий удар по імператору. Ну, тобто це ж якби така зв'язочка, яка натякає
Угу.
на те, що ми вже таке бачили.
А оці протести, які зараз відбуваються проти того, щоб Америка втручалася в цю війну, вони щось дадуть чи просто подивляться на це і все?
Якось це вплине чи не вплине?
Це одна із складових отієї самої смерті. Е, пам'ятаєш, коли ми дивилися м, е, напруження, да, в Штатах?
Трампа?
Це просто одна із складових додаткових.
Угу. Угу.
От. Тобто воно все вкупу, знаєш, це от одна крапелька там, одна крапелька тут, одна крапелька тут. Тобто це ті заворушення, які є, ну, закономірними, мабуть, в цій ситуації. Я не скажу, що вони конкретно вони дають суперрезультат, але воно все в совокупності на- дає певне на- напруження серйозне всередині країни.
Угу. І ще буде продовження отаких заворушень.
Ну, поки да, поки воно д- в- сам градус в Америці він не спадає, і він спадать поки не буде. Може бути коливання, затишшя, не затишшя, але градус там почав зростати, і там не буде прям спокійно.
Мгм. Нардеп Гончаренко сказав, що на посаду нового міністра оборони розглядають голову С Б У Василя Малюка, а Умєрова на посаду посла в С Ш А. Будуть такі перестановки, чи це в нього якісь свої здогадки?
Ми ж ніколи такого не бачили, да? Оцих ссылок кудись в посольство.
Посольства.
Да, ну я це, ну, чесно, я постійно на це дивлюся, розумію, оп, чергового відправили в ссылку. Зараз ми подивимося, чи давай, да, послали, да.
Послали. Дипломатично послали.
Зараз ми подивимося, чи, давай так, чи Гончаренко видумав, чи десь, ну, все-таки чув, да, знаєш, типу, чи це має під собою підґрунтя.
Давай. Да.
Ні, м, а, пан Гончаренко це не вигадав. А пан Гончаренко десь вихопив якоїсь е, внутрішньої інформації по зірці.
Угу.
Знаєш, як там, підслухав потрібну інформацію, або слушок пройшов, або ще якась історія. А, що щось подібне, я не впевнена там стовідсотково прям, ну, знаєш, в кандидатурах і в швидкості, але давай так, не з голови взяв то Гончаренко, Гончаренко це взяв із внутрішніх кулуарів і розмов, і якоїсь інформації. Ну, знаєш, там десь під кабінетом підслухав. Ну, я от дуже умовно, але воно має під собою, коротше, якесь підґрунтя.
Тобто Умєрова можуть.
О, никогда ж такого не було, понимаешь? І вот опять. Ніколи ж. Перший раз же ж бачимо таку історію. Угу.
А якщо, наприклад, Васи- е, Василя Малюка поставлять на міністра оборони, це буде ок для України чи не дуже?
Як його кандидатура на цій посаді?
Ну, е, початок у нас непоганий по Малюку. Ну, непоганий. Чому? Королева Пентаклей, імператор е, і е, світ. Е, як мінімум, пан Малюк, як міністр оборони, мабуть, щось вшарив в обороні, понімаєш? Ну, як мінімум.
Угу.
Ну, <laughs> якби розбирається, мабуть, у певних питаннях.
Чуть-чуть.
Да, хоча б трошечки, ну, блін. От, ну, тобто, да, воно, воно якби по помірності, але давай так, міністерство буде працювати по вісімці пентаклей, тобто це не зупинить рішеннями, не зупинить роботу, ти зрозуміла? Тобто тут, ну, хоча би так. Там далі, якщо вже назначать, будемо дивитися, що і як, але його кандидатура не зруйнує роботи міністерства, я би так сказала. А це насправді вже ніфіга собі, ніфіга собі, да.
Ну, про новий наступ в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи переріже ворог новим наступом трасу Охтирка-Харків, Полтава-Харків?
М, Поки, поки не бачу, поки не бачу такої історії. У нас поки ситуація там на напрямку по перевернутому шуту. Тобто ситуація не обнулюється, кардинально не змінюється на сьогоднішній момент. Ми будемо переглядати якісь, ну, ризики у цьому питанні, але поки, прям, щоб перерізання, якась така історія, поки воно так не фігурує.
М, По наступам загалом ситуація буде така ж, як зараз, чи трішки зменшиться, чи...
Дивись, з одного боку, з одного боку, все-таки, як не крути, е, великий наступ по всій лінії фронту, те, що я казала, те, що говорили мої колеги, там мені глядачі казали, що о, ви казали, там, там не знаю, Маша казала, і ще хтось казав, ну, коротше, а, що вони до якоїсь точки про, просунуться, а потім почнуть буксувати.
Угу.
От якби ми бачимо місцями вже оці от буксування, коли їхній наступ захльобується, тому що вони, ну, не вивозять, да, певних моментів. І це титанічний труд вообще наших захисників і захисниць, це треба розуміти. Але певні колихання на напрямках і мінімальні просування там більшого формату, меншого, вони ще в тенденції є. Да, воно, як сказати, трохи градус скинувся, темп скинувся, але воно все одно поступово йде. І у нас зараз прям, давай так, ну як мінімум період, от, там кінець червня, там липень ще поки десь до середини, у нас прям суттєвого такого там стопу, чогось такого не відбувається. От вони тиснуть, продовжують тиснути, і тиснути вони а, поки і будуть, поки в них ще є от оцей хоча б якийсь маховік для того, щоб хоч якось, ну, рухатися.
Угу.
Місцями краще, місцями гірше.
Як щодо наступу на Європу? Е, Вже прям Європа активно готується, країни Балтії готуються, Польща готується. Е, Чи вистачить ресурсу у Росії з огляду на те, що відбувається в Україні, і з огляду на те, що відбувається в Ірані? Все ж таки партнерська допомога.
Там все хитріше, ніхто ж не буде на е, країни Балтії йти в лоба.
Угу.
Країни Балтії в голові е, хворого діда сусіднього, вони давно. Ну, як би ж давно.
Ну да.
Але ж не його руками, бажано не з його території. Тобто це підбить Лукашенка. Лукашенка підбиватися не хоче. Звідти до нього приїжджають американські представники, тому що Лукашенка починає панікувати і ще більше марать руки в війні. Лукашенко не хоче, бо ти хитрий жук. От, і шукає панічно собі нового старшого брата типу Китаю і як-небудь хоча б хоч трошки злитися від тієї Р Ф. Ну, типу, дід там теж якось, знаєте, в той шаховій партії, то і пешкою скаче по клітинам, бо не знає, куди себе діти. Да? Ну, типу, мало того, що коріш всрався, так і ще й його гівном намазав. Ну, коротше. Е, от, і я вже казала, що у мене питання якраз до країн Балтії, вперше, ну, першочергово, і до скоріше провокативних усіляких штук. Ну, типу, захід яких-небудь зелених чоловічків, які-небудь провокації всередині по захисту рускоязичних, і ще якоїсь історії колихання всередині, розму-, роздмухування якихось там ненависних моментів.
Угу.
А, е, якби, ну, от, от, от такого от формата штуки, де треба пощупати НАТО. Ну, типу, у тому форматі, що чи буде якась реакція у відповідь, чи не буде. Бо якщо не буде, то можна рухатися більш там агресивно і вже з інших, да, там, подач підірвати сарай який-небудь на кордоні і почати розказувати, що на нас напали.
Угу.
А, от, якщо буде якась реакція, то це, по-перше, не Путін, це невідомі люди, і ще з території Білорусі, ну і пішло-поїхало. Воно ж, воно ж, на жаль, воно ж кончене, але воно ж не дебільне. Ну, я, я про Путіна, от у чому момент.
Раз ми заговорили за Білорусь, коли там був цей спецпредставник С Ш А, звільнили чоловіка Тихановської. Це якось вплине на ситуацію в Білорусі, ці звільнення політв'язнів, чи нічого не поміняється? При тому, що він підтримав Україну одразу після, ну, в першому зверненні.
Це була якась одна із умов спільної роботи і руху. Скоріше за все, американці пообіцяли щось, о, щось пообіцяли Луці за звільнення Тихановського.
Угу.
Я ж ще раз кажу, з якого б дива американський би представник приперся до диктатора-автократа в Білорусь, щоби що? Правильно, правильно, щоби поговорити з Лукою. А Луку, Луці треба домовлятися із країнами Євросоюзу і Заходу в тому числі. Бо я ж кажу, не дуже нравиться ходити обмазаним чужим говном, понімаєте? Даже не своїм. Ну, своїм то понятно, а то ще й чужим зверху. От, бо це прям робота. Прям робота в умовах чогось, по третій стороні. Ну, типу, взамін на щось. Взамін на щось, не розумію, на що конкретно, бо о, просто туз пентаклей, він, в принципі, перспективний, як такий, матеріально перспективний, там, по усілякому. Але ж, ну.
Ще питання від глядачів про збагачений уран. Чи вивезли? А, в Ізраїлі казали, що Іран вивіз чотириста кілограмів збагаченого урану до ударів С Ш А. Правда вивезли чи не вивезли?
А це, походу, те, про що ми з тобою говорили.
На початку. Я тільки от зараз в мене складується, думаю, ти ж сказала, що якийсь секретик у них там є.
Да.
Оце воно?
Да, да. Скоріше за все, це не те, що вивезли, воно, скоріше за все, з самого початку було десь перевезено задовго до ударів, заникано як резерв. Ти поняла? Знаєш, тут збагатили, там перетягнули, і на схрон, і ніхто ні, геть нічого не знає. Це більше отак от виглядає, як я на початку сказала, оце воно про оце, походу.
Все ж таки за липень. Трішки можемо заглянути, що чекати від липня нам? Бо ми з тобою до липня вже не зустрінемося.
Якісь, якихось поновлень у правовій системі чекати у липні, от якраз дурень і правова історія. Якщо і будуть якісь зміни кадрові всередині, вони дуже ймовірні на липень, або якісь нові закони.
Угу.
Коротше, щось по-новому в системі правосуддя у нас на липень раз. Другий момент, е, змога, якась змога зробити вісімку мечів, це по фронтовій історії, скоріше за все, десь зупинити, обмежити якісь наступальні штуки. Щось пов'язано з імператором, якісь зміни у імператора. Імператор тут в контексті Зеленського більше, якісь зустрічі, зустрічі, якісь зміни, я не знаю, у ставленні комунікації, в партнерстві, може з кимось нормально, продуктивно поговорить, з кимось, ну, коротше, якісь домовленості. Багато поїздок когось кудись і наших, і не наших. Так, е, якісь втрати матеріального характеру.
для нас. Ну, може, десь вгатять, на жаль, там щось зруйнують, що є фінансово таким моментом.
Угу.
Є якісь активні карти з нашого боку по рицарю мечів, можливо, або контрнаступальні дії, або удари по Р Ф в якійсь такій агресивній кількості серйозній. І зірка, типу липень, сигніфікатор липня зірка, велика кількість інформації. Велика кількість якоїсь інформації, бо зірка, вона така прям дуже медійна, дуже багато медійної якоїсь історії.
Угу. А оці зміни, чи може це стосуватися змін в Т Ц К, наприклад? Бо щось кажуть, що можуть бути певні зміни в Т Ц К, в роботі Т Ц К саме.
Їх обговорюють, тут якісь рішення питань хочуть прийти до якихось рішень питань по двійці жезлів, але воно ну такое по помірності тут. Одна справа сказати на папері, як має себе поводити Т Ц К, з, з другого боку, як себе буде поводити Т Ц К.
Угу.
Це ж частіше за все на одне і те саме.
Ну, звісно, це ж залежить від отієї конкретної людини, яка так себе поводить.
Ну от. Це залежить не від конкретної людини, це залежить від важелей наслідків за рішення конкретної людини. А допоки немає жодного наслідку за те, що хтось перейшов межу, то всі інші будуть хотіти перейти межу. Це ефект розбитих вікон. Є такий феномен соціально-психологічний. Це коли ви йдете в якомусь районі міста, у вас стоїть завод, і в ньому цілі вікна. Киньте камінь, розбийте перше вікно. Прийдіть а, через декілька тижнів, і ви не побачите жодного цілого вікна. Тому що раз вам можна було розбити вікно, то всім іншим також можна. Отака от історія.